Проєкт телеканалу Д один, який допоможе вам зрозуміти, як здійснюється правосуддя в контексті війни. Ми розповімо вам про те, наскільки є ефективним захист цивільного населення у воєнний час. І головне, яке правове покарання несуть за рішенням суду корупціонери. Долучайтесь, ви дізнаєтесь достеменну інформацію безпосередньо із зали суду.
У третьому апеляційному адміністративному суді відбувся черговий розглядсправи щодо вирубки дерев у Придніпровському лісі. Захід проходив у відкритому форматі. Позивачем виступила громадська організація «Молоді ліберали». Відповідачі – комунальне підприємство «Парк культури Придніпровський», Дніпровська міська рада та її структурний підрозділ «Департамент парків та рекреації». У листопаді дві тисячі двадцять другого року в одній з найбільших зелених зон Дніпра у Придніпровському сосновому лісі по-варварськи зрубали більше двохсот дерев. Серед них були і більше сорока дерев вільхи, які є рідкісними і занесені до Червоної книги. Обурена громадськість стала на захист зеленої зони і звернулась до суду. Дніпропетровський окружний адмінсуд протиправною діяльність Дніпровської міськради та ка пе «Парк культури Придніпровський», чиї дії призвели до винищення дерев, не визнав. У пошуках правди громадська організація «Молоді ліберали» звернулася з апеляційною скаргою до третього апеляційного адміністративного суду. Позивачі вимагали визнати протиправною діяльність міської ради і зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський», на балансі якого з дві тисячі дев'ятнадцятого року знаходиться зелена зона, зробити інвентаризацію та паспортизацію цього об'єкту. Таким чином можна буде захистити ліс від подальшої вирубки.
Вчинено протиправні дії зі сторони е, органів місцевого самоврядування і їх представників, тобто ка пе, яке, в принципі, е, не має там е, вчиняти певні дії, а саме проводити вирубку лісу. Просимо скасувати рішення Дніпропетровського окружного адмінсуду двадцять шостого лютого двадцять четвертого року, ухвалити нове рішення, яким задовольнити апеляційну скаргу нашої громадської організації в інтересах, суспільних інтересах.
Представники комунального підприємства «Парк культури Придніпровський» та Дніпровської міської ради під час попереднього судового засідання гаряче заперечували вирубку дерев. Так начебто й не було знищено понад двісті зелених насаджень цінних порід.
А скажіть, будь ласка, взагалі відбулось видалення дерев в парку чи ні, у період, який вони вказують?
Ваша честь, я не була присутня, не знаю. Ці питання до комунального підприємства.
Ну, розумієте, ви як орган влади, до вас звертаються, що видалено, видалено близько двохсот п'ятдесяти дерев рідкісних порід на території міста Дніпра. Ну, елементарно, хоча б поїхати і перевірити. Йде справа більше з'ясувати це взагалі.
А цим займається департамент парків та рекреації. Ми є Дніпровська міська рада. У нас є департамент парків і рекреації, це юридична особа.
Ну, зрозумієте, ви йдете до суду, навіть не з'яс-, не, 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 не з'ясувавши, ви, ви, ви приходите в суд, Де в позові вас ставить питання, що вирубуються рідкісні породи дерев, ви навіть протягом тривалого судового засідання навіть за своєю ініціативою не, не створили б комісію, перевірили.
На них, на них покладені певні повноваження. Але ж факт того, що вироблене,
От просто скажіть суду, ви на території парку вироблені двісті дерев чи не вироблені?
наскільки нам відомо, то не було.
Ну, як я розумію, то там були порослі, вирубали порослі.
Третій апеляційний адміністративний суд є прикладом відкритості, бо судді ані разу не завдали перешкод в роботі представників засобів масової інформації під час розгляду справи.
Перевірили, може, взагалі цього не було. Може, взагалі ці всі заяви не
Вони були налаштовані встановити в цьому питанні істину, уважно вислухали вимоги та докази обох сторін та винесли свій вердикт.
Суд постановив апеляційну скаргу громадської організації «Молодіжна організація «Молоді ліберали» задовольнити, скасувати рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять шостого другого дві тисячі двадцять четвертого та прийняти нову постанову. Позовну заяву громадської організації «Молодіжна організація «Молоді ліберали» задовольнити, визнати протиправною бездіяльність комунального підприємства «Парк культури і відпочинку Придніпровський» щодо непроведення позапланового обліку зелених насаджень, інвентаризації, паспортизації території об'єкту загального користування зеленої зони в районі вулиць Автопаркової та двадцятиріччя Перемоги в місті Дніпро внаслідок протиправних дій юридичних і фізичних осіб з видалення дерев, зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський» вчинити дії з проведення позапланового обліку зелених насаджень, інвентаризації та паспортизації території об'єкту загального користування зеленої зони.
Нарешті, після тривалого ходіння за правдою по судам, крапку в цій справі поставлено. На користь місцевих мешканців, на користь громади. Справедливість перемогла. Тож за неї варто боротися, навіть якщо твій опонент – чиновники Дніпровської міської ради.
Ми це рішення чекали, ми на це рішення молились, бо це справедливість. Це дуже добре, що суд пішов з природою з нашою, що він захистив нашу природу. Я так вважаю. Це не тільки нас, людей, а наша природа, бо було знищено двісті дерев, багато птахів, багато тварин, які жили в цих деревах. Ну, тобто ми захищали природу, ми захищали наш край, наш ліс. Сьогоднішній день показав, що це справедливість і так має бути. Ми не можемо дозволяти людям рубати нашу екосистему, унічтожати. Це неможливо. Ми дуже задоволені. Вибачте, я трохи хвилююсь, бо таке рішення, ну, ми дуже раді цьому дню.
Згідно рішення, прийнятого суддями третього апеляційного адміністративного суду, комунальне підприємство «Парк культури Придніпровський» та Дніпровська міська рада зобов'язані провести інвентаризацію та паспортизацію зеленої зони.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Третій апеляційний адміністративний суд колегії.
Можливо, це сприятиме захисту великого житлового масиву від знищення та зазіхання влади Дніпра залишити дніпрян без природних зелених зон.